Всім доброго дня. Приїхали робити перше Т О такому тракторцю Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X. Раніше у власника була ДВшка двісті сорок чотири А Н. Поміняв на H P X. Регульнем клапана, можливо, перетягнемо ще болти на головці. І масла поміняємо по кругу. Всі. Так, сто вісімдесят одна мотогодина. Будемо регульнем клапана. Треба зняти бак. Такий трошки неудобно, зливаємо солярку. Знімемо бак і тоді, щоб добратися до клапанів. Зливні пробки по мосту передньому. Тут знизу, з бортових з однієї і з другої сторони, і з самого моста. Тут знизу пробка зливна, заливні будуть, получається, тут можна заливати. І сюди йде сапун, мабуть, тут і щуп буде стоять, подивимось, побачимо, не знаю. Перший раз таке роблю. І ось на бортових пробочки. Це будуть, можна також заливні, і вони ж контрольні будуть по рівню. Получається. Задній міст, там з-під низу, біля, ось він, я показую, отут він, це зливний. Не дивився, чи з коробки десь є, чи нема. Щас потім подивлюсь. Ну а заливати будемо, скоріше, скриємо тут кришечку і зальємо сюди. Це буде раз, сама нижча точка на мості і з редуктора переднього мосту. Це буде два, сама нижча точка. Получається дві пробки зливних, щоб з моста повністю з коробки злить масло. Так, зняли бак, скрили клапанну кришку і стандартна ситуація для Д Д триста дев'яносто. Тут коромисло. Це що у нас впускний, впускний перший. Получається, наполовину захоплює. О, і що причому збите маркування Краскою. Не знаю, чи хтось тут щось крутив. Ну так не повинно бути однозначно. А тут взагалі на цих двох немає. Чи просто китайці там от вінта понамальовували. Ну, така, напишіть в коментарях, якщо хто як вирішував на цю проблему, що не по центру коромисло від клапана. Тільки ось на першому. Всі решта, всі решта нормально. Масло світленьке, доволі густе, не сильно рідке. Зараз покажу пробку. Такий от невеличкий йожик на пробці. Ну, але видно, що от у маслі на сонці на пальці блистіть, блистять ці часточки металу. Видно, що є, так що поміняємо. Хай протирається. Далі. Отаке от юко будемо заливати масло. вісімдесят п'ять В дев'яносто. Ну, той самий ТАД сімнадцять А. Заливна пробка в міст знаходиться отут ззаду з правої сторони. Ось вона. Але тут буде незручно заливати, тому там відкрутимо кришку, де я показував. І зальємо туди собі швиденько. Зараз масло на сонечку нагріється. Ну, от двадцять, двадцять літрів, я думаю, що і не влізе, там літрів вісімнадцять, сімнадцять-вісімнадцять літрів в задньому мості, і це ще п'ятерочка в передній міст має бути. Так, отаке от вибігло з правої бортової. Основна кількість масла заднього моста і коробки збігла через е, задній міст, зливний болт, зливну пробку, і ще літр два, мабуть, збігло з редуктора переднього мосту. Злили масло з двигуна. Масляний фільтр не можу відкрутити. Масляний фільтр. Хтось так сильно постарався, зажав. Нічого, зараз може зйомничка. Ще раз нагадаю, трактор сто вісімдесят одна мотогодина, і от тут таке, така от ситуація вже. Такий от звучок, тобто розбита рульова тяга, яблучко в рульовій тязі розбито зліва більше, справа трошки менше, але все рівно Все рівно таке є. Може, хто знає, які замінники ставив по цьому, бо ну, от рідні не ходять, получається. Хто що ставив, чи в токаря точили, так само напишіть. З переднього моста масло так само злили. Тут така некрасива картинка, вони отаке от все стружкою. Трошки, як на мене, то забагато, забагато стружки. Зараз будемо заливати чисте нове, свіже. Так, як і очікував, в цьому болті сапун і є щуп для вимірювання рівня масла в передньому мості. Ну і відповідно, я ж кажу, оці пробки, вони так само контрольні пробки. Коли масло тут почне вибігати, можна рахувати, що вже це є і рівень. Так, думаю, подивлюсь, що тут з масляним фільтром, ой, з воздушним фільтром, чи є масло, чи нема. І от тобі сюрприз. Масло то тут ніколи і не було.
Не може бути. Ми здесь заливали, мы глядели, блядь, зим.
Ну от і все. Всі масла, масла поміняні. Мотор, передній міст, задній міст, коробка. Клапана відрегульовані. Дуже так сюди погано заливати масло. Треба лійку таку якусь спеціальну. Паливна також масло поміняли. І задній міст коробка заливна, але таке як перебігає трошки довго, так що треба почекати, поки ось стане, стане в рівень, контролювати. Задній міст вийшло десь чотирнадцять-п'ятнадцять літрів задній міст, може потім ще придеться долити, якщо розбіжиться, не знаю. Передній міст рівно п'ять літрів. Двигун з паливну, паливну двісті грам получилось, і у двигун залили все решту, то есть чотири вісімсот залили двигун, получився середній, середній рівень на щупі. Ось такі от пироги.